ТМ-57 розроблена совком в далекому 1957 році. Досить ефективна і в наших сучасних реаліях протитанкова протигусенична міна. По факту мало чим відрізняється від наймасовішої на наших полях протитанкової міни ТМ-62. Містить від 6,5 до 7 кг вибухової речовини, комплектується нажимним або штирьовим підривачем, спрацьовує при наїзді техніки на кришку міни або, в разі комплектування підривачем МВШ-57, нахилу штирьового датчика цілі. Встановлюється в заглиблення в ґрунті та маскується. В результаті корозії металевого корпусу міни її чутливість може зростати до 3-5 кг. Тобто вона запросто буде спрацьовувати під вагою людини. Для установки міни на неможливість вилучення збоку на корпусі є додаткове гніздо для вгвинчування детонатора МУВ із запалом МД5М.